Да. Шановне громадянство, до вас звертається вчителька української мови Тарасенка Вікторія. В школі я працюю 15-й рік, викладаючи українську мову. Чому українську мову, ви запитаєте? Тому що завдяки таким великим талановитим людям, як Тарас Григорович Шевченка, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Павло Григорович Тичина, читаючи ці твори, дійсно душу твою бентежить краса українського слова. Тривалий час, як відомо з історії, українська мова була заборонена. І Валуївський циркуляр, і Емський указ, і часи сталінізму, коли в усіх школах повинна була викладатися тільки російська мова. Але забувати традиції нашого народу не можна. Недарма українська пісня лунає з усіх частин світу. І в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, і в Австралії, і в Німеччині, і у Великобританії. Звідусіль лунає українська пісня. Існує легенда, що колись Бог наділяв дівчат різними талантами. Розподіливши всі таланти, Бог побачив, що на березі сидить дівчина у вишитій сорочці з віночком і тужливо плаче. Коли він до неї звернувся із питанням, чого вона плаче, вона сказала: «Я плачу від того, що стогне і плаче уся моя Україна. Увесь мій народ знаходиться під великим тягарем». І Бог тоді сказав: «А чого ж ти до мене не звернулася, не попросивши жодного таланту? Я все роздав. Але в мене залишилося тільки одне багатство – це пісня. Я дарую тобі її, щоб ти понесла її в світ». І з тих пір українська пісня лунає по всьому всесвіту, як повинна лунати наша українська мова. Забувати традиції, звичаї нашого народу не можна. У Дмитра Павличка є чудовий вірш, який так і називається «Ти зрікся мови рідної». Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане. Зелена гілка в лузі на вербі від доторкну твого зів'яне. Ти зрікся мови рідної, заріс твій шлях і зник у безіменнім зіллі. Не маєш ти на похороні сліз, не маєш пісні на весіллі. Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закам'яніє друг і посивіє рідна мати. Ти зрікся мови рідної, віки ти йтимеш темний, як сльота осіння. Від погляду твого серця зірки обернуться в сліпе каміння. Щоб ми не обернулися в сліпе каміння, ми повинні вчити, шанувати, любити українську мову. Нехай вона лунає не тільки на уроках в школі, а й в нашому побуті.
Тарас Григорович Шевченко сказав: учітесь, читайте, научайтеся чужому, свого не цурайтеся. Не можна цуратися і забувати українських звичаїв, українських традицій, бо якщо ми забудемо, ми зникнемо як нація, як великий народ.